А не ми відібрали у Москви е,
Москву.
Ставропілля, Московську область і так далі. І тут треба визнати, що як би ми не ставилися до наших братів-москалів, і все, що ми говоримо, правда про них, що це спеціально виведений рабський народ з усіма можливими недоліками, але на сьогоднішній день вони краще за нас. І ось в чому. Загально визнано, що Москва втратила завдяки санкціям і тій несприятливій кон'юнктурі, яка склалася в результаті її сварки з Європою і Сполученими Штатами, навколо Криму більше ста п'ятдесяти мільярдів доларів. Тобто, е- і вони на ці трати пішли. Заради чого вони пішли на ці трати? Вони пішли заради Крима. Що таке Крим? Можливо, Крим – це якась стратегічна точка для них важлива? Ні, це не стратегічна точка, тому що Чорноморський флот не має стратегічного значення з дев'ятнадцятого століття. Тобто він не вирішує жодних завдань. Він не вирішив жодного завдання в, в Севастополі, в Кримській війні, він не вирішив жодних завдань і е, в, під час Першої світової війни, він виявився абсолютно непотрібним під час Другої світової війни. Він не потрібний і зараз, це замкнена акваторія, флот не потрібен. Можливо, з економічної точки зору було вигідно е, отримати Крим. Це дотаційний регіон і завжди буде дотаційним регіоном. При е, будь-якій владі і за будь-яких розкладів. Що для них Крим? Крим – це важливий символ. Для того, щоб отримати важливий символ, тобто для того, щоб отримати можливість працювати з цією абстракцією, вони вирішили, ми підемо на ці збитки. Вони йдуть на збитки заради авантюр, символів, абстракцій, заради ідеалів, заради образів. От вони сформували собі образ Росії. І там є Крим в цьому образі. І його треба забрати. І в цьому образі десь там є Україна, або принаймні її частина. І треба забрати. І плівати на збитки. Путін злодій. Воровське государство. Всіх цікавлять ті, тільки бабки з одного боку. Але як доходить до справи, вони готові йти на збитки. Біса з ним. Ми заберемо. Блокада, хай буде блокада, а ми все одно заберемо. Як це відрізняється від наших підходів? Розумієте, в цьому справа? Що, безумовно, тут в цій залі сидять ідеалісти. Але загальна установка українського народу категорично відрізняється від загальної установки москалів.
Загальна установка українського народу: нам чужого не треба. Ми нікуди не ліземо. От треба, щоб було от добре. Не треба, щоб от кров, щоб тільки не пролилася. Тобто всі оця от філістерська маячня, яка є загальним місцем. Чи є ідея, ідеал і загальний образ у українського народу? Нема. У деяких людей є, але для того, щоб нам пояснити, от дуже непоганим людям на тому самому, от вийти зараз на Майдан, де тусується не найгірша публіка, ясно, що багато п'ють, і це, але е, тим не менше вони там. І от пояснити їм, що таке от Україна нашої ідеї, Україна нашої мрії, ми не можемо. А москалі можуть. У них це є, це сформовано. Тобто москалі займалися двома речами. Вони крали і творили міфи. От всю свою історію вони займаються двома речами – воровством і міфотворчеством. Але міфотворчеством і міфи їм важливіші не менше, ніж злодійство. Міфи їм важливіші не менше, ніж бабки. А нам поки що ні. От нам пояснити людині, що от справді потрібно, звичайному от пересічному українцю, як кажуть, що потрібно воювати за Крим? Ні, важко. А пояснити, що потрібно воювати за Кубань, а пояснити, що потрібно воювати за Дон, за Сибір, це просто взагалі неможливо. Ми намагалися це зробити рік тому і два роки тому, комусь розказати, що ну давайте ж там на Ставропіллі зараз там щось замутимо туди-сюди. Та ніхто і слухати не хотів, навіть з середовища українських буржуазних націоналістів. Е, вони краще за нас. Саме тому вони відбирають у нас, а не ми у них. Вони краще за нас з точки зору ідеалізму. От вони заради ідей, заради мрій, заради пустощів, заради просто авантюри. От вони здатні йти на збитки. А ми поки що ні. Ми як народ, я маю на увазі. І нам треба з цим щось робити. От категорично потрібно робити, і ми повинні зрозуміти, що коли нам розповідають за економіку, за те, що от потрібні реформи, що там Євросоюз і всяка така річ, це безумовно потрібні речі, і це важливі речі і так далі. Але економіка ніколи не буває самодостатньою. Економіка, всі сильні економіки виростають з мрії і мріями харчуються. Вони харчуються мріями насправді, а не грошима. Гроші – це теж мрія всього лише. Це теж абстракція, це теж образ. Ми от колись йшли з Петровичем і е, проходили, флейтіст грав в цьому, е, в старому ботсаді. Ми дали йому там двадцять гривень, дуже добре грав, і говорили за те, що от цікаво, що музику людство винайшло раніше, ніж економіку.
Уже в, е, в похованнях палеолітичних, от тоді, коли ще економіки не було, не було більшості навиків, не було колеса. От музика була винайдена раніше, ніж колесо. От здавалося, що важливіше, що може бути важливіше для цієї людини? Музика була винайдена, можливо, раніше, ніж спосіб видобувати вогонь отак от по, за власним бажанням, не переховувати. Флейта, зроблена з м, пташиних кісток, знайдена уже в палеоліті. Ледь не, не у неандертальців вона вже була, ця флейта. Це музика більш базова потреба людини, ніж колесо, ніж більшість ремесел, ніж більшість людських навичок, ніж більшість взагалі всього. А графіку і живопис взагалі людство винайшло іще раніше, навіть ніж флейту. І людина з'являється, людина з'являється, виходить на арену світової історії разом з своїм першим малюнком. Тоді людина з'являється тоді, коли вона замилувалася твариною і намалювала її. Вона протиставила себе цьому світу. Вона за рахунок цієї творчості, е, творчість, музика, графіка, абстракція, мрія, образи – це найважливіше. Це важливіше за воєнну техніку, важливіше за економіку, важливіше за будь-що інше. Москалі офігітельно неефективний народ. Вони мають офігітельно неефективну економіку. Вони мають дуже нездібних людей. Вони мають дуже потворну естетику. Вони все. Але вони мають, вони живуть своїми міфами. А ми не живемо міфами. Ми занадто прагматичні. Саме тому вони відбирають у нас, а не ми у них. Саме тому, попри все, вони... За це їм дана нафта, коротше кажучи. За це вони отримали нафту і газ, а ми нафту і газ не отримали. Тобто це для нас мало значить. Мало значить навіть для ідеалістів. Зараз тут готується одна операція в одному з регіонів східних, де от нарешті вдалося досягнути, скажімо, консенсусу з нинішнім антинародним режимом і там з різними місцевими силами, регіональними, є можливість один східний регіон швидко за ці вихідні очистити від ватників, втрамбувати в асфальт сепаратизм і так далі. Тобто зараз от відбувається такий от загальний виїзд з Києва, це формується бригада, і е, Наші хлопці, безумовно, всі їдуть. І от багато тих людей, які тиждень тому готові були поїхати разом з ними, зараз не готові поїхати, тому що Пасха, тому що... Не тому, Пасха не тому, що вони релігійні люди, як ви розумієте, вони не їдуть. Молитися Богу можна і в обласній адміністрації, відбиваючись від облоги цих ватників. Картопля, <laughs> треба додому з'їздити. І от чому українці програли в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому і двадцятому році? Тому що москалі були такі от суворі, більшовики були такі злі. <laughs> Ні, вони картоплю копали. Українці в цей момент, коли треба було займатися історією, копали картоплю. Вони вміють це, це наша сильна якість, що ми можемо виживати от на цьому. У багатьох московських там селах нема ніяких городів і там нема ніякої картоплі, не доходить до посадки. Але у них є ідеал, а от вони здатні от взяти і наплівати в зв'язку з цим. Е, навіть українські ідеалісти от сильно, скажімо, це є проблема у нас з вами. Зараз ми беремо участь в історії. Це відбуваються історичні події. Зараз будь-яка людина відчайдушна, будь-яка невеличка організована смілива групка, яка вирішила, може вірватися в історію. Тут в цьому залі, я думаю, сидить як мінімум чоловік п'ять, портрети яких будуть висіти в середніх школах через п'ятдесят років поряд з портретами там Кривоноса, Богуна, Романа Шухевича і так далі. Тому що зараз такий час, що можна стати історичною фігурою, історичною постаттю от одразу. Бар'єри зняті, твориться історія. Бери автомат і ставай історичною постаттю. Збирайтеся втрьох, і от ви вже група, і ви зерно нації майбутнього, з вас буде виростати нація. І все це зрозуміло. І от українці замість того, щоб творити історію, ставати богунами і цими, вони що? Вони будуть саджати картоплю. Я не знаю, ми або втратимо цю область на цих вихідних, у нас же все відбувається по вихідних <laughs> в сучасному світі, або ми її відіб'ємо, і це буде плацдарм для роботи далі на Сході. Але наші люди саджають картоплю. Вони хочуть святкувати Пасху, треба побачитися з рідними, попити і так далі. Знаєте, ми з нашими рідними зустрінемося в Царстві Небесному колись обов'язково, якщо е, не накопичимо достатню кількість гріхів. Гріхи накопичуються значною мірою під час копання картоплі. В бою вони змиваються кров'ю.
І е, потрібно воювати, насправді. Не потрібно, потрібно плюнути на побут. Все. Розкішний час, можна не заморочуватися. Взяв автомат і здобуваєш славу, здобич, здобуваєш все, що завгодно, і вибиваєш собі місце в історії. І зараз купа народу цим займається. Купа москалів і ватників цим займається. Дехто, слава Богу, з наших братів-українців цим займається. Здобувають славу, здобич і місце в історії. Я не знаю, яка картопля, яка взагалі, про що йдеться? Яка робота? Навіщо? Працювати за дві тисячі гривень там, чи за дві з половиною тисячі гривень. Зараз є можливість приєднатися до тої чи іншої бригади і вперед. І, і ставити себе. Це найважливіше зараз. І це розкішна нагода. І, скажімо, наші предки ніколи не нехтували такого роду нагодами. Саме тому тут нам є чим пишатися в нашому минулому. А чи буде чим пишатися нашим онукам? Пишати, неможливо пишатися людьми, які саджають картоплю. Можливо пишатися людьми, які мають в руках автомат. Насправді. Тобто я закликаю от переглянути оце от. Нам потрібні ідеї, міфи, абстракції і ідеали. Нам не потрібна картопля. Все. Заасфальтувати городи потім. Зараз потрібно йти на схід. Зараз потрібно, да, замінувати. Це ще краще. Е, поки що це те, що нам не сильно вдається. Е, от ми зараз постійно читаємо в інтернеті про якісь невдачі прикрі. Там відібрали ватники п'ять Б Р Д Мів, там ще що-небудь. Ну, якось от воно складається не так. Насправді, все складається саме так. Чому цей час хороший? От я нещодавно ми були з нашим братом Дмитром і Віталієм Валерійовичем в Вінниці. Зустрічалися з вінницькими людьми. Після цієї зустрічі, до речі, їх сьогодні побили мусора. Що теж є непоганий, є непоганий виховний момент. Їм здавалося, що вони вже там сильно контролюють ситуацію, що вони найбільш бойова група на Вінниччині. От зараз зіткнулися з місцевими, влізли, скажімо, не туди, і одразу на них накинулися і мусора, і місцева примусоренна самооборона. І в результаті зараз доведеться мстити і ще влаштовувати розборки там, замість того, щоб це. Але е, про що ми говорили з цими людьми, і е, вони погоджувалися. Е, ми говорили про те, що е, люди воюють так, як вони живуть. Чому чеченці от вели таку війну і чому зараз війна в Дагестані? Вони так живуть, вони так воюють. Ми зараз воюємо на Сході, намагаємося щось там робити, саме так, як ми живемо.
Ми з одного боку, час непоганий. Час непоганий, тому що з'ясувалося, що ми мали рацію. От ми довгі роки, а дехто і десятиліття розповідав співвітчизникам, що москалі підступні і погані. І що все зло в світі від москалів. І ніхто не вірив. А тепер виявляється, що справді все зло від... Ми мали рацію. Весь цей час. Я сам собі не вірив, коли це казав. Тому що це... Я, я думав, це така от мобілізаційна фішка, потрібен зовнішній ворог і так далі. А виявилося, вони саме такі, як ми про них розповідали. І он в Одесі зустрічався один там єврей із місцевої самооборони. Він каже, що я теж все це чув. Ну, там шизануться ці націоналісти, ну, смішно взагалі. Ну, ну, як і всі євреї, він русський інтелігент. І він каже, я їх зараз ненавиджу. Я тепер розумію. І він, цей єврей, виступає на мітингу перед ватниками і каже, якщо тут висадиться в Одесі москальський десант, ми в першу чергу будемо стріляти в вас, а потім москальських десантників. Він має рацію. Це саме так. І він каже, я просто ненавиджу, я готовий все робити. Він не займається роботою, він не заробляє гроші. Він постійно або на Євромайдані, або влаштовує мордобої з Куліковим полем, з ватниками туди-сюди. І там їх багато таких. Тобто виявилося, ми мали рацію, і це чудово. Ми зараз Турчинов, Юля, Яценюк, Аваков, цей міністр оборони, імені якого я не можу запам'ятати, і так далі, вони всі поводять себе так, як ми очікували, що вони мають себе поводити в такій ситуації. Тобто, якби вони поводили себе по-іншому, так як нам зараз здається правильним і нормальним, ми могли би вважати, що у нас неправильна картина світу. А виявляється, у нас правильна картина світу. Вони роблять саме те, чого б ми від них і очікували. Те саме, що робила Центральна Рада. Відмінність та, що діячі Центральної Ради, які все профукали в Україні, вони при цьому не крали. Ті, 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 ті крадуть. І діячі Центральної Ради, коли вони опинилися за кордоном, потім в емігра... на еміграції вони писали вірші, складали пісні і, е... і писали книжки. Ці будуть відкривати ларьки, коли вони <laughs> за кордоном, коли Україна буде окупована вся. І, е... Але, в принципі, вони такі, як ми, як, якими вони нам здавалися. Себто ми мали рацію і стосовно цих людей, і стосовно москалів, і стосовно всього. Тобто у нас правильна картина світу. За цю правильну картину світу треба триматися. І от в цій правильній картині світу повинна бути центральна ідея, що люди воюють так, як вони живуть. Чому сьогодні ми, і це прикро визнати, не здатні на війну поки що? Я переконаний, що найближчі пару тижнів ситуація категорично зміниться, але чому зараз оці от прикрі невдачі?
А звідки? Звідки можуть бути удачі в плані захист, захисту батьківщини у людей, які не шанують своїх батьків? Слабкі сім'ї, слабкий народ. Які у нас сім'ї тут? Чому чечени здатні добре воювати? Чому кожна чеченська сім'я є феодальною дружиною? А це міцні сім'ї. Вони в мирний час міцні сім'ї. Вони, коли потрібно у когось щось відібрати, міцні сім'ї. Вони, коли їх виселяють в Казахстан, міцні сім'ї. Вони воюють з сім'ями. І вони здатні це робити. Це феодальна дружина, де може бути розподіл функцій. Цей зампотилу дідушка, цей старший син розвідка організовує, цей з гранатометом ходить, папаша натурально всім керує. І от воно так все от нормально і виглядає. Тобто <clears throat> сильні батьки, сильна батьківщина. У нас батьки слабкі в сім'ях. Ми самі є слабкими батьками. У нас все це розвалюється. Ми не вміємо взаємодіяти ні зі своїми дітьми, ні зі своїми батьками, ні зі своїми родичами. Нам це важко. Тобто ми не здатні збивати оцю от первісну ячейку бригади, а отже ми не здатні збити первісну ячейку батьківщини. І тому цей солдат на цьому Б Р Д Мі, за що йому триматися? Для нього нема сімейного авторитету, для нього нема авторитету божественного. Чому для нього має бути авторитет батьківщини? І тому будь-яке чмо, яке там підходить і у нього хоче відібрати цей автомат, він краще віддасть. Навіщо? У нього нема цих емоційних прив'язок. Він поводить себе в бою так само, як і в звичайному житті. Свинячить. Йому нема за що, кого і за що захищати. Е, от ситуація з білим молотом, яка мене просто доводить до сказу. Е, там оці от хлопці з білого молота розстріляли гаїшників. Це, безумовно, з одного боку, це дуже погано, я сам був категорично обурений, з другого боку, безумовно, це як, якщо розглядати це як педагогічний момент, то це, скажімо, в чомусь навіть було і правильно. І, е, е, тобто от нас зараз не арештовують тут, я думаю, значною мірою саме тому, що менти все ще побоюються. А вони побоюються саме тому, що колись і от гаїшники, тобто ці хлопці з білого молота їх розстріляли. Вони балбеси, у них вітри в голові. І от вони приходять до нас, їхні рідні, вони сидять в тюрмі і кажуть,